Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Я вірю всім серцем, що істинне християнство є в тому, щоб не мати когось, хто за нас читає Біблію, а самим читати Біблію. Не мати когось, хто за нас молиться, а самим молитися. Я вірю, що істинне християнство не скинути на когось хвалу і поклоніння, а самому бути поклонником. Фактично те, про що я намагаюся вам сказати, що ми повинні проводити час з Богом. Ми повинні говорити йому про любов. Ми повинні бувати в церкві. Ми повинні бувати в церкві, вибачаюсь, напевно, буде неправильно сказати. Ми повинні регулярно бути в церкві. Ми повинні регулярно читати Біблію. Ми повинні регулярно молитися, тому що саме тоді живе наш дух, саме тоді ми маємо спілкування з Богом, саме тоді ми приймаємо від Бога Його силу, Його переконання, ми набираємося від Нього Його думок, ми ем, отримуємо здібність бути схожим на Нього. Амінь. Це причина, чому ми хочемо разом з вами починати кожен день Словом Божим. Амінь. З понеділка по п'ятницю щодня зранку ми звертаємось до Біблії, проводимо час з Богом. І я вірю в такий простий принцип життєвий. Проведи з Богом час, і Він буде з тобою. Почни свій день з Біблії, і виконання Божого Слова ти побачиш в цьому дні. Почни свій день з молитви, почни свій день з Богом, і ви побачите різницю. Ці дні будуть особливими для вас. Амінь. Сьогодні ми продовжимо наше дослідження секретів Ісуса Навина, успішної людини, мужа Божого, який знав Бога, і якому Бог дав деякі поради важливі, які допомогли йому бути успішним. І давайте ми звернемося зразу до Божого Слова, щоб побачити ем, його принципи життєві. Амінь. Книга Ісуса Навина передає нам такі важливі секрети. Бог йому каже, будь сміливий, щоб у оволодіти обіцяним краєм. Бог йому каже, досліджуй Боже Слово, проводь Слові Божому час, виконуй моє Слово, будь мужнім. Амінь. Знаєте, всі, всі ці речі будували Ісуса Навина, готували до того, щоб він ем, побачив обіцяний край та, таким, щоб він оволодів ним. Знаєте, частина Божих людей, вони не живуть в виконанні Божих обітниць. Вони не знають, що таке зцілення. Вони не знають, що таке Божий захист. Вони не переживають Божих благословінь. Вони не бачать в своєму домі благословіння. Я вам скажу, причина дуже проста. Нам треба навчитися, як оволодіти Божими обітницями. І в другому розділі Ісус Навин робить дуже важливий крок, який нам кожному треба зробити.
Біблія каже так. «І послав Ісус, син Навинів, із Ситиму двох таємних вовідувачів, говорячи, ідіть і розгляньте цей край та Єрихон. І вони пішли. І на протязі всього розділу вони досліджують Єрихон і обіцяний край. Це так може здаватися, яка в цьому нам цікавість? Ну, дослідили вони обіцяний край. Знаєте, я дивлюся на це таким чином. У нас є наш обіцяний край. Є те, що Бог обіцяв тобі і мені. Є те, що Бог хоче передати нам, щоб ми це вспадкували. І скажу вам, що перший крок до оволодіння спадком – це пізнати його. Нам треба узнати, що нам належить. Якщо ви не знаєте, що вам належить, ви не можете цим оволодіти. Якщо ви не знаєте, наприклад, те, що ем, хтось купив цей велосипед, чи машину, чи будинок і вам подарував, і як, навіть як зроблені всі папери, виплачена вся ціна, якщо ви не узнаєте про це, ви це не, не спадкуєте, ви цим не оволодієте. Ось чому, ну, я вірю, що Ісус Навин для нас є прикладом в цьому. Він вислав ем, вивідувачів, які дослідили обіцяний край. Бог, Бог сказав Ісусу Навину, цю землю я даю вам. Ісус, Ісус Навин каже, добре, ви двоє, ідіть, дослідіть його. Знаєте, Бог багато про що каже в Слові Божому. Я благословляю чи благословлю вас. Узнайте, що це. Я хочу, щоб ти жив, ем, е, мав, мав спадок, і щоб ти насолодився ним. Я хочу знати, що це. Я вам покажу цікаве місце. Апостол Павло ем, молиться за церкву в Єфесі, і подивіться, як він формує, формує свою думку. Починаючи з сімнадцятого віршу першого розділу. Він каже, я не перестаю за вас дякувати Богові і в молитвах своїх за вас згадую. Бо він каже, Єфесяни, я молюся перед Богом за вас, дякую і молюся, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості, відкриття для пізнання Його. Він каже, я молюся, щоб Бог дав вам допомогу Духом Святим, щоб ви пізнали Бога. вісімнадцятий вірш. І просвітив очі вашого серця, він бачить, що у них очі затемнені. Розумієте, що частини Божих людей очі затемнені. І дивіться, до чого він це каже. Щоб ви зрозуміли, до якої надії він вас закликає. Він каже, ви повинні знати, до якої надії ви закликані. Частина Божих людей не має сміливості просити щось у Бога, чи щось стверджувати, що вони мають, бо вони не знають, що вони мають. Вони не знають, вони, знаєте, нашого серця ми повинні вислати вивідувачів, які повинні перекопати все Боже Слово. Я хочу знати, що мені належить. Я хочу знати, що моє, до якої надії я закликаний. Далі він каже, і який багатий його славний спадок у святих.
Апостол Павло каже, у святих Божих дітей є багатий спадок. Алелуя! Я хочу його узнати. І далі він каже, і яка безмірна велич його сили. Саме на цьому хочу зупинитися. Ми з вами раніше говорили про спадок, про синівство. Ми повинні знати спасіння, як Бог до нас ставиться. Це важливі речі. Щоб ви були в цих речах утверджені, вам треба провести час з Біблією. Знаєте, просто беріть якісь, якесь, ну, слово, яке вас цікавить, і тоді дослідіть. Ви би так зробили, якби ваша, у вас була дуже багата прабабуся, вона померла і через адвоката вам передала: я хочу, синку, щоб ти знав, що я там тобі лишила дещо, щоб ти спадкував. О, я хочу знати. Так, а що у бабусі було? О, бабусі був Роллс, Роллс Ройс. Давайте, пане адвокате, скажіть мені, він випадково не мені прийшов? О, да, він ваш. Ого-го! Ваше пізнання привело вас до, до володіння. І апостол Павло каже, ви, я молюся про вас, щоб Бог відкрив вам очі, і ви пізнали, яка безмірна велич його сили в вас. Амінь. Знаєте, я не хочу прийти на небо і узнати, Боже, у мене були заряджені батарейки. Я мав всередині силу Божу. Я міг справитися з чимось, а я навіть ніколи не узнав, що в мені була та сила. Я вірю всім серцем, що все, що ми зустрічаємо в житті, Бог спорядив нас силою своєю, щоб ми з цим справилися. Ви маєте перемагати депресії, ви маєте перемагати труднощі, ви маєте перемагати проблеми, ви маєте перемагати гріх. В нас є та сила. І Павло каже, щоб ви оволоділи цим, вам треба то пізнати. І я молюся про вас, щоб Бог відкрив вам очі. Вишліть із свого серця вивідувачів і узнайте про силу Божу. Візьміть просто цей вираз. О, в мені є сила Божа, я хочу про це узнати. Щоб я нею користувався, я хочу про це узнати. Ось чому я буду досліджувати Слово Боже. Що Біблія каже про силу Божу, що Біблія каже про те, о, це в мені є, я хочу про це знати. Тому що якщо я про це пізнаю, я переживу силу цього, я зможу цим користуватися. І подивіться, це один із секретів важливих Ісуса Навина. Він розумів, я оволодію тим, що я знаю. Нам потрібно зрозуміти цей принцип. Я оволодію тим, що я знаю. Коли я знаю, що Бог мене любить, о, я оволодію цим, я заспокоюся в цьому. Коли я узнав, що я спасений, я перестав боятися лягати спати. Коли я узнав, що я оправданий, я перестав думати про себе так, що я недостойний Божої присутності, або я не кваліфікований, щоб бути в Божій присутності. Я перестав мати тягар відчуття вини. Коли я узнав про своє синівство, я заспокоївся в тому, що коли я приходжу до Бога, Бог не дивиться так, а хто тут прийшов? А ну ви виведіть його звідси. Я знаю, що Бог каже, а ну почекайте всі, тут син мій прийшов. Амінь. Знаєте, коли я узнав про те, що в мені є сила Божа, і вона діє в мені, знаєте, це багато чого змінило. Ми оволодіваємо тим, що ми пізнали. Ви можете оволодіти тим, що ви пізнали. Наш час закінчено. Слава Господу! Я благословляю вас. Ви повинні знати, цей день у вас є сила Божа. У вас є сила Божа. Проведіть час з Богом, щоб ви пізнали про це більше. І ви побачите більше проявлення цього у вас. Амінь. Я вірю, що ви сильні перемагати, благословлятися. Ви сильні ем, заробляти гроші. Ви сильні виховувати дітей. У вас є сила для всього, з чим вам треба справитися. А зараз ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.